двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Свято встановлено згідно з указом президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на честь початку цього дня двох знаменних подій українського державотворення – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у відповідь на рішення тодішньої влади скасувати процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, спочатку в Києві, а потім і в інших містах почалися протестні акції громадськості, в яких взяли участь десятки тисяч людей. Та на відміну від подій Помаранчевої революції, цього разу виборювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. сто шість людей були вбиті і понад дві тисячі поранені. А навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала анексію Криму, збройну агресію на сході України. Кульмінацією загарбницької війни стало повномасштабне вторгнення російських військ в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Весь народ став на захист батьківщини, і особливого значення набули такі поняття, як гідність та свобода. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. Ніколи ми не забудемо всіх, хто віддав за Україну своє життя, і не зможемо пробачити всім, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір та свою ідентичність. День Гідності та Свободи – наше національне свято, яке має величезне значення для кожного українця.